Товариш, який наразі схліснувся із своїми деструктивними програмами, намагається з них вибратись, назвав стан пробудженої людини. Типу, ну він же ж просто перейшов на іншу програму, так, вищого рівня, але це теж програма. Ну, я якби з ним погоджуюсь, в тому сенсі, що так, людина, яка пробуджується, вона переходить на іншу, якби на інше програмне забезпечення. Тому що старе програмне <laughs> забезпечення вже не відповідає нинішнім реаліям. Воно приводить до нерозуміння, втрати сенсів, страждань, як на фізиці, так і психологічних. Тому програмне забезпечення має відповідати апаратному забезпеченню. А ми, як люди, це такий собі складний, складний апарат, складний комп'ютер. Сюди ж включається і фізика, і психіка, це все одне ціле. І щоб оновити програмне забезпечення, потрібно почистити для початку свої механізми фізичні і психічні. Тому що підтримка старих версій програмного забезпечення, вона недовга. Скоро закінчується час підтримки <laughs> старого ПЗ. А що відбувається з апаратами, підтримка яких вже не ведеться, ну вони просто доживають своє, намагаються якось справитись із глюками, невідповідністю складнощів завдань і своїх можливостей і таке інше. Ну, тобто сумна, сумна доля цих апаратів, які не оновилися. Тому так, стан пробудження – це як оновлення програмного забезпечення на вищий рівень. Нехай так. Якби суті це не міняє.